Спершу відвідали дільницю у школі номер 30. Тут нелюдно.
На нашій дільниці вибори проходять, можна сказати, ну, повільно. Ніяких порушень у нас поки що немає, зауважень немає, скарг також не надходило.
Далі рушаємо до сусіднього місця голосування сумчан. Воно розташоване в Олександрівській гімназії. Ситуація подібна.
Явка низька. От. Порушень під час голосування ніяких виявлено не було. От, голосування проходить в звичайному стані. Таким. Питання вирішується дуже важливо. Вибираємо міського голову. Тому бажав би, щоб люди йшли, голосували на дільниці.
Вдалося поспілкуватися з виборцями, дізналися, чого ті очікують від другого туру.
Я считаю, что каждый человек должен прийти проголосовать за кандидата, которого он поддерживает. Ожидаем того, что он выполнит все свои обещания по поводу благоустрою нашего города.
Більш конкретних дій, менше популізму. Я думаю, що це бажають всі мешканці міста Сум. Конкретні справи, їх небагато. Я думаю, починаючи з комунального господарства, от про що ми чуємо кожного дня. От, і наші всі дороги, наші всі побутові питання.
Як повідомили на обох виборчих дільницях, голосувати йдуть переважно люди старшого віку. Молодь, як і в першому турі, голосувати поки не поспішає. Євген Перестенко, Віктор Лапченко. На часі новини.